Розділ десятий. Транспортна капсула в небезпеці. Перша атака книдів. Поки Шакворт, Шанкс і Шавлер тікали з космічного готелю від книдів, великий скляний ліфт містера Вонки з шаленою швидкістю кружляв по орбіті довкола Землі. Містер Вонка задіяв усі ракети-прискорювачі, і ліфт збільшив звичайну швидкість із сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч миль за годину. Він, як ви розумієте, намагався чкурнути від лютого і величезного червивого книда з фіолетовим задом. Містер Вонка його не боявся, а от бабуся Джозефіна була налякана просто смертельно. Щоразу глянувши на книда, вона видавала пронизливий вереск і затуляла долонями очі. Та звісно, що тридцять чотири тисячі миль за годину – це ніщо для книда. Молоді і здорові книди за виграшки пролітають мільйон миль між обідом та вечерею, а тоді ще один мільйон зранку перед сніданком. Бо ж як інакше їм долати відстань між планетою Червес та іншими зірками? Містерові Вонці варто було це знати, щоб марно не витрачати ракетне пальне. Але він і далі розганяв ліфт. Велетенський книд летів поряд, не докладаючи особливих зусиль, і зирив у ліфт своїм лиховісним червоним оком. Він ніби казав: через вас я маю тепер синець на гузні, тож ви мені ще за це поплатитесь. Отак вони кружляли довкола землі уже приблизно сорок п'ять хвилин, коли це Чарлі, який весь час пурхав собі під стелею разом із дідунем Джо, зненацька вигукнув: «Там щось попереду! Ви бачите, дідуню? Просто перед нами! Я бачу, Чарлі, бачу, пресвяті небеса, та це ж космічний готель! Не може бути, дідуню! Ми ж його давно залишили позаду. Ага, озвався містер Вонка, ми набрали таку шалену швидкість, що встигли облетіти довкола землі і знову до нього наблизитись. Дивовижне досягнення. А он і транспортна капсула. Бачите, дідуню? Ззаду за космічним готелем. Якщо я не помиляюся, Чарлі, там є ще щось. Я знаю, що це таке, заверещала бабуся Джозефіна. Це червиві книди. Негайно розвертаємося. Задній хід, заволала бабуня Джорджина. Мерщій назад. Шановна пані, проказав містер Вонка, ми ж не в машині на шосе. На орбіті неможливо зупинитися чи ввімкнути задню передачу. Мені начхати, репетувала бабуся Джозефіна. Тисніть на гальма, зупиніться, крутіть педалі взад.
Нас упіймають книди. Та припиніть ви нарешті молоти дурниці, заради всіх святих, суворо мовив містер Вонка. Ви ж чудово знаєте, що мій ліфт абсолютно книдонепробивний, вам нема чого боятися. Вони підлетіли ще ближче і бачили тепер, як із хвостового відсіку космічного готелю вилітають цілими похмурими роями книди і наче оси оточують транспортну капсулу. Вони її атакують, зойкнув Чарлі, нападають на транспортну капсулу. Це було жахливе видовище. Здоровезні зелені яйцеподібні книди формували ескадрильї по двадцять книдів у кожній. Потім вони вишатувалися рядами на відстані метр один від одного, після чого ці ескадрильї ряд за рядом кидалися на транспортну капсулу. З шаленою швидкістю вони таранили її своїми гостроконечними задами. Торох! Ударила перша ескадрилья, відбилася рикошетом від капсули і відлетіла геть. Бабах! Друга ескадрилля врізалася в обшивку транспортної капсули. «Забирайте нас звідси, психопат ви нещасний!» – верескнула бабуся Джозефіна. «Чого ви чекаєте?» «Ми станемо наступними їхніми жертвами», – репетувала бабуня Джорджина. «Бога ради, чоловіче, повертайте назад!» «Я дуже сумніваюся, що ця транспортна капсула книдонепробивна», – проказав містер Вонка. «Тоді ми мусимо їм допомогти», – вигукнув Чарлі. «Треба щось робити. Там всередині півтори сотні людей». А внизу на землі в кабінеті Білого дому президент і його радники нажахано слухали по радіозв'язку голоси астронавтів. «Вони сунуть на нас цілими зграями», – кричав Шакворт. «Вони намагаються розтрощити наш корабель». «Але ж хто вони?» – заволав президент. «Ви ж навіть не сказали нам, хто вас атакує». Якісь величезні, зелено-коричневі бридкі почвари з червоними очищами втрутився в розмову Шанс, схожі на гігантські яйця, і атакують нас задами. «Задами?» – здивувався президент. «А чому задами? Бо їхні зади гостріші за передки», – крикнув Шакворт. «Обережно, черговий напад! Чавк! Нам довго не протриматись, пане президенте!» Офіціантки верещать, у покоївок істерика, кур'єрів нудить, а швейцари бурмочуть молитви. Що нам робити, пане президенте? Сер, що нам у біса робити?
Запускайте ракети, ідіоти, і завертайте голоблі, гаркнув президент. Негайно повертайтесь на землю. Це неможливо, крикнув Шавлер. Вони знищили наші ракети, розбили їх ущент на друзки. Нам гаплик, пане президенте, вигукнув Шанкс. Все пропало, бо навіть якщо вони не зможуть зруйнувати корабель, ми назавжди залишимось тут на орбіті. Ми не зможемо повернутися на землю без ракет. Президент аж упрів, піт стікав йому потилицею за комір сорочки. Будь-якої миті, пане президенте, волав Шанкс, ми можемо втратити з вами зв'язок. Нас атакує зліва чергова зграя, і вони поцілились на нашу радіоантену. Вони вже близько. Не знаю, чи ми змож... Голос замовк. На півслові радіозв'язок урвався. Шанксе, крикнув президент, де ви пропали? Шанксе, Шакворте, Шанксе, Шавлере, Шанкворте, Шанксе, Шавлере. Чому ви мені не відповідаєте? А у великому скляному ліфті, де не було радіо і ніхто з них не чув цих переговорів, Чарлі сказав: єдине їхнє спасіння – негайно повертатися на землю. Так погодився містер Вонка, але для того, щоб знову війти в земну атмосферу, їм треба зіштовхнути себе з орбіти, змінити курс і опуститися нижче. А для цього їм потрібні ракети. А ми ж добре бачимо, що сопла їхніх ракет розбиті й розплющені. Там усе понівечено. А хіба ми не можемо взяти їх на буксир? Запитав Чарлі. Містер Вонка аж підстрибнув. Попри те, що він перебував у невагомості, йому якимось чином вдалося підстрибнути. Від збудження він шугнув угору і вдарився головою об стелю, тоді тричі перекрутився й по повітрі і вигукнув: Чарлі, ти молодець! Саме так! Ми їх відбуксируємо з орбіти. Всі мерщій до кнопок. А чим ми їх відбуксируємо? Засумнівався дідунь Джо. Нашими краватками? Не переймайтесь такими дрібничками, крикнув містер Вонка. У моєму великому скляному ліфті все передбачено. Всім приготуватися, ми йдемо на пролом, любі друзі, на пролом! Зупиніть його, заверещала бабуся Джозефіна. Спокійно, Джозі, сказав дідусь Джо. Ті люди потребують рятунку, і ніхто, крім нас, не зможе прийти їм на поміч. Якщо тобі страшно, заплющ міцно очі і заткай пальцями вуха. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк, підписку і відкривайте двері до наступної частини казки.